Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Він співає постійно, від самого народження.
Ворон краче,
Знає тисячі пісень і всі аутентичні. Від літа про нього дізналась вся Україна після кастингу на проєкті каналу один плюс один «Голос країни».
Тонька там звела.
Я ж заєць чорнобильський. Уже ж пройшов Крим і Рим, і медні труби, вже нічого не боюсь.
І хоча на шоу Олексій Заєць не потрапив, але популярність та прихильників отримав.
Родичів чекаю, де друзів. Якщо Бог дасть, до душ тридцять буде. Ой, мої голубочки. Це мої самі такі вірні товариші.
Це наш Льоша.
Це просто справжній артист.
Він знає стільки пісень, просто, мабуть, перерахувати неможливо. Ми ось в гримерці були з ним хвилин десять.
А вже стільки почули.
Я ж той хлопець такий з перцем. Тільки жалко мені на я це свого.
Фоткаєтесь з людьми или нет?
А як же?
Жодну прихильницю ця аутентична зірка не минає увагою. З усіма вітається і доброго здоров'я бажає. А потім можна і до виступу йти готуватися.
До зустрічі на концерті.
Ваші оплески, Олексій Заєць вже на нашій сцені.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Більше тисячі народних пісень. Його голос, його талант – це справжня скарбниця України. Олексій Заєць в сніданку з один плюс один.
Да спод каменю вода тече, да й конева, де не хоче.
Льош, ми тебе чекали півроку, дочекалися нарешті. Я тебе вітаю в сніданку з один плюс один. Прошу, будь як вдома. В селі Фасова Макарівського району Київської області.
Да вже, мабуть, однак не так, як вдома.
<laughs> Ну, до речі, нагодув... На, на кого господарство залишив? Всі нагодовані вдома, гусі, кури?
Ну, як же, вдома батьки.
Свині.
До, Да, попорають.
А батьки там? А, тебе відпустили до Києва, до речі, ти навчаєшся тут в Інституті культури, а у тебе нещодавно був концерт. Як все минуло?
Ну як, все благополучно, хвалить Бога. Концерт такий гарний, багато друзів поприходило і виступали твої друзі. До...
А де саме це відбувалося?
Все пройшло чудово. Театр оперети.
А якщо є відео, будь ласка, зараз увага на екрани, ти можеш відкоментувати, до речі, когось там знайомих, можливо, побачиш, ми все знали. А відбувся вчора концерт Олексія Зайця саме в театрі оперети у Києві. М-м, покажіть його.
Пане господару, слишни пахару, чи спиш, чи лежиш, чи все ти чуєш, святи вечір. Перший святитель, святе Рождество, святе Рождество, радость принесло, святий вечір. Третій святитель, Іван Хреститель, водою хрестив, на весь світ пустив, святий
Льоша, ну от, е, до речі, м, ти мені розказував, е, по тобі не скажеш, коли от виглядаєш, ти знаєш, що це твоя царина сцена, а ти як риба в воді. Але а, ти розказував, що тремтіння внутрішнє, тремор, як то кажуть, все-таки відчуваєш. Чому? Ти ж артист.
А хто його знає? Весь час, наче і багато збуваєш на сцені, однак хвилюєшся.
Швиденько дзвінок чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Доброго ранку вам.
Доброе утро.
А, назвіться, звідкіля ви?
Меня зовут Елена, я из Киева. У меня такой вопрос к гостю, я уверен, он понимает, что понимает русский язык, хотя у меня, почему меня очень взволновал его приход в студию, у меня отец родом из э, Бородянки, Дружни, Леша знает это место, а муж э, родом из Рожева. Э, Фасов, э, Фасовая, Фасовочка, я знаю это место, когда переезжаешь к родственникам, э, ну, переезжаешь из одного родственника к другому. Я слышала вот такое исполнение, мне шестьдесят, шестьдесят три года, такое исполнение, такие песни в детстве еще у бабушки. Он вернул меня в детство. И вот меня, меня очень удивило, как у него сохранилось вот эти интонации, влияние, это, это рядом, влияние города очень велико. И разговаривает ли он тоже с теми же интонациями, не только в песне, а так? Он меня вернул в детство, потому я волнуюсь.
Дякуємо.
И вот как это получилось?
М.
Или потому что рядом очень, или потому что он любит это все.
От відповідь на це питання і не тільки, як склалася власне доля а, м, Олексія Зайця після «Голосу країни», та й взагалі, що він думає про своє майбутнє, будемо обов'язково говорити. Ми перервемо нашу бесіду, ранок ще не скінчився, це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися Аромоксамитом Якобс Монарх, готуйте питання до нашого гостя, поки що останні новини від Марини Леончук.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.